Чемпіон Європи у напівважкій вазі Олександр Усик готується до чергового поєдинку. Аби під час тренувань нічого не відволікало, боксер тренується у горах подалі від шаленого ритму великого міста. Понад 20 днів щоденних тренувань у спортивній залі – частина програми чемпіонської підготовки. Невід'ємними її складовими є також здорове харчування та добрий відпочинок.
Когда мы приезжаем сюда, мы ни в чем не нуждаемся. То есть все, что надо для подготовки, ну, все есть у нас. Не надо ехать, допустим, кто-то делает это там за границей, да. У каждого есть свой лагерь, да. Мы пообщались там с командой, посидели, подумали, и мы решили, что мы можем также сделать себе такую же Австрию, только в Буковеле.
Опорою у щоденних тренуваннях для Олександра Усика є його тренер з фізичної роботи Сергій Ватаманюк. Однак насамперед він добрий приятель спортсмена. Каже, пліч-опліч з боксером пройшли довгий шлях ще до професійного рингу.
День расписан, ну, условно говоря, там, ну, даже если не там не по минутам, ну, там, по часам, скажем так, он расписан, то есть вся подготовка заключается, потренировались, там, отдохнули, там, поели, отдохнули, потренировались, и так глядишь, уже только вот вроде 6 утра было, а вроде уже вот 9 вечера, уже и спать пора ложиться, то есть особо <laughs> не замечаешь, как оно все пролетает день за днем.
У житті Олександра Усика не минає жодного дня без відвідин спортзалу, навіть коли не треба готуватися до поєдинків. Боксер каже, це не лише допомагає постійно тримати себе в тонусі, а й піднімає дух молодих спортсменів.
Когда ты приходишь в зал и там наблюдаешь за ними, мне кажется, у них чуть-чуть силушки придается, потому что, будучи ну, подростком, когда приходили в зал там чемпионы, там, не знаю, Сергей Доценко, там, Сидоренко приезжали, там, и все остальные ребята там, и мы смотрели, думаю, во, класс, ничего себе, круто.
Після тренувань у Карпатах Олександр Усик продовжить підготовку під керівництвом головного тренера. Відпрацьовуватиме бойову практику. Черговий поєдинок боксера відбудеться в грудні цього року у Києві. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.